Доброго ранку! Вітаю на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про козаків. Ми вже знаємо, що козаки – це вільні люди. І знаємо, що ці мужні і справжні захисники завжди боролися за незалежність та свободу нашої вільної батьківщини. Пропоную вам переглянути цікаві факти про козаків. Увага на екран!
Напевно, ніхто не сперечатиметься, що козаки досить цікаве явище в українській і навіть світовій історії. Скільки є різноманітних згадок про них, і не тільки українських, однак поряд з їх мужністю, силою і хитрістю та розумом частенько зустрічається краплинка містики, яка робить їх чимось більшим, ніж простими вояками. То може і справді запорожці були не такими вже й звичайними? Ось кілька цікавих фактів про українських лицарів. Окрім зібраної сили і вміння гарно битися, козаки мали ще одну значну перевагу – кмітливість та хитрість. Практично завжди їм вдавалося непомітно підкрастися до ворога та застати його зненацька. Звичайно, це додавало шансів здобути перемогу. Згадаємо про оригінальний човен, який козаки використовували для військових походів. Як би дивно це не звучало, але його можна назвати прабатьком сучасних підводних човнів. Він складався з двох днищ, під якими розміщували вантаж, аби занурити судно у воду. Так козаки непомітно підпливали до ворогів. Перед початком наступу вантаж вкидався, а судно раптово піднімалося в поверхню. Звичайно, це ставало несподіванкою для противника, адже ніхто не очікував, що запорозьке військо може з'явитися з морських глибин. Для такого ж діла використовувалися перевернуті чайки, славнозвісні човни козаків, котрі не боялися ні штормів, ні ворогів військових кораблів. Скажу вам по секрету, їх часто перевертали догори дном, аби непомітно підкрастися до ворога. Запорізьку Січ по праву називають першим демократичним об'єднанням в світі. Якщо взяти до уваги, що багато людей прийшли сюди через соціальну несправедливість, то це і не дивно. Всі питання стосовно життя та діяльності козаків вирішувалися голосуванням на нарадах.
Запорожці також полюбляли.
Полюбляли і культурний відпочинок, грали на музичних інструментах, співали пісень, танцювали та влаштовували показові бої на втіху собі та іншим. Також було у них багато справ по господарству, адже на Січі жінок не було, тож доводилося поратись самотужки.
Розгляньте зображення козаків, яке з них належить до круглої скульптури, а яке до рельєфу. Як ви думаєте?
Так, цікаво, перевіримо вашу здогадку. Сьогодні на уроці ми з вами будемо працювати із глиною чи солоним тістом. І так, або можна за потреби взяти пластилін. Розминати і розгортати матеріал потрібно на дощечці. Розрізати матеріал необхідно стекою. Невикористаний матеріал поклади в клітинку упаковки. Не бери матеріал до рота, не торкайся брудними руками, обличчя, одяг інших людей. Не чіпай зошити, книги, гумки, скрізь будуть жирні плями, по яких жодна ручка не захоче писати. Отже, переходимо до власної інструкції по виготовленню сувеніра магніта з веселим козаком і розфарбуємо його. Матеріал для роботи бажано солоне тісто або глина, а також гуаш. За необхідності, якщо цього немає, можна взяти пластилін. Тож, увага на екран. Який крутий козак у нас вийшов, дійсно, козацькому роду нема переводу. Упевнена, що у вас вийде ще крутіші козаки. Нагадаю вам етапи створення нашого сувеніру. Нагадаю, що паузу завжди можна зробити і зупинити відео в тому місці, де вам потрібно. Бажаю вам творчого натхнення і з нетерпінням чекаю на ваші вироби. Я вам дякую за роботу і кажу до зустрічі!